Привіт! Фразу про кінець епохи бідності, кумівства або весна прийде, саджати будемо, ви досі пам'ятаєте. Хоча це був далекий 2019 рік. І протягом всієї спочатку виборчої кампанії президентської, потім такої самої виборчої кампанії у парламент, президент і його політична сила дали купу обіцянок. І ось зараз, мені здається, достатньо непоганий час їх, по-перше, згадати, б, розібрати, що відбулося. І я це відео вам планував достатньо давно. І тут нас випередила інша студія під назвою Bihus.Info, за що їм вдячність. Вони випустили непоганий розбір на ту ж саму тему в двох частинах про обіцянки Зеленського. Зробили це непогано, раджу подивитися. Тож, в принципі, на їх матеріалі і буде побудований наш блог. Ми будемо розбирати сьогодні ті обіцянки, про які ми всі так чи інакше забули. Відверто, навіть я частину з них не пам'ятаю, але мені здається, так само дуже важливо, дуже часто нашій владі про них нагадувати. Особливо, коли мова йде про ті обіцянки, які можна було виконати і ніякої перешкоди тут не було. Я зроблю дисклеймер. Я повибирав тільки ті речі, які справді можна було зробити. Ну, тобто, якщо там, за мою навіть оцінку, і десь заважала повномасштабна війна, то я, відповідно, тут її в сюжет не брав. Але, ну, я не думаю, що ви будете сперечатися з тим, що щось було зроблено, м'яко говорячи, не так, як обіцяли, і ми сьогодні будемо цю історію розглядати на конкретних прикладах. Тож сідайте або включайте гучніше, тому що сьогодні ми будемо робити разом з тими матеріалами, які випустили на Bihus.Info, аналіз обіцянок президента Володимира Зеленського. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми починаємо. Отже, почати аналіз обіцянок Володимира Зеленського треба з достатньо зрозумілої теми. І тема – це корупція, яка всім запам'яталася так чи інакше, питанням чи навіть твердженням на бігбордах «весна прийде, саджати будемо». Там було насправді багато інших, які були пов'язані, але ця найбільш, мені здається, яскрава була. Тож, як ви давно вже знаєте, якщо дивитесь наше відео, питання корупції заходить во всю соціологію як питання номер один, і боротьба з корупцією, обіцянки боротися з корупцією було головною темою, якою себе Зеленський протиставляв всьому політичному тоді ландшафту, включаючи і всіх своїх політичних опонентів, яких називав старими обличчями. Тож тоді з нас запевняли, що як тільки президент обереться, то буде рівність всіх перед законом, і буде перемога над корупцією, і всі-всі-всі сядуть за грати ті, хто до цього відповідно крали. Ну, плюс обіцяли нам не тиснути на антикорупційні органи. Що ж, реальність вона виявилася зовсім інша.
В принципі, як ми побачимо, то нікого так вони і не посадили з корупціонерів, і, відверто говорячи, мені здається, мені навіть зараз не треба зупинятися на питанні вибіркового правосуддя, санкції РНБО, які то накладаються, то знімаються, і захистом своїх, причому в даному випадку, як ми пам'ятаємо, і закриття справ НАБУ і САП методом передачі їх в інші органи, і намагання врятувати того ж самого Чернишова, і в тому числі ця історія, яку ми спостерігаємо і досі з ліквідацією НАБУ і САП, ну тому що НАБУ і САП добралися до Міндіча і інших наближених до Офісу президента осіб. Тож, в даному випадку я не знаю, як інакше коментувати цю обіцянку, окрім того, що ну, а не весна, а не зима, а не літо, а не щось інше, сильно її виконати президенту Зеленському не дали. Друга обіцянка, яка так само пов'язана з одним із слоганом, це кінець епохи кумівства і кадрова політика. Якщо ви пам'ятаєте, нам тоді дуже часто розповідали про те, що ну, все, воно все закінчиться. І під час, мені здається, дебатів там була навіть фраза від тоді ще кандидата, що кому сподобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга. Це була відсилка, наскільки я розумію, до Петра Порошенка і, відповідно, того часу. Так ось, в даному <laughs> випадку ми тут швидко переконали, що воно трохи і не так у нової влади, і, зокрема, Зеленського працює. Іван Баканов, голова СБУ. Це друг дитинства і один із тих, хто керував 95-м кварталом. Сергій Шефір, Андрій Єрмак, до речі, той самий друг, і ще купа людей, які були влаштовані з 95-го кварталу на різні посади. Ну, це швидко спростували. В тому числі бігуси згадують Ольгу Піщанську, це сестра сусідки родини Зеленських, там у них час активів на неї оформлена згідно декларації. Тож історія з кумівством теж достатньо швидко себе не виправдала, м'яко говорячи. Третій пункт, який теж можна зараз ще перевірити, але щось мені здається, тут, очевидно, вже і сам президент його, м'яко говорячи, спростовує, це про обіцянку йти на один термін. Ну, ви пам'ятаєте, коли президент одразу говорив і на дебатах, і в різних інтерв'ю, що він іде на один термін і через 5 років буде інший президент. Окей, з 5 років ми не коментуємо, була війна і вона триває, тож, очевидно, виборів поки немає, а ось про другий термін вони активно думають, готуються, підготовували всі свої сили для того, щоб провести їх або ці вибори на весною, або осінню 2025 року, і знову ж таки, скоріш за все, такі плани у них залишаються. Просто війна не закінчилась, і відповідно в даному випадку то ми бачимо, що це єдине, що їх зупиняє перед тим, як оголосити вибори і знову ж таки провести вибори з намаганням піти на другий термін.
Тут, знову ж таки, <laughs> історія наступна, це і ще із одних обіцянок, це про державні резиденції і кортежі. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, по-перше, і оцю фразу, що кортежі, коли ще був серіал «Слуга народу», там починалося це відео, якщо ви не пам'ятаєте, ще з тоді емоційного коментаря вчителя, якого грав Зеленський, який потім став президентом, Голобородька його звали, а потім і було достатньо прямих вже, як то говориться, обіцянок і коментарів про те, що нехай в цих резиденціях живуть діти і в цілому хочуть позбавитись кортежів. Що ж, у липні 2020 року Зеленський приїхав на держдачу. До речі, не тільки він туди переїхав, і інші посадовці, ну а кортежі ми досі бачимо достатньо часто. Ну, плюс тут правильно бігуси згадують про святкування дня народження Андрія Єрмака на держдачі Синя Гора, для чого використовувався навіть тоді ще гелікоптер. Ну і я думаю, що завжди ви можете побачити, якщо ви живете в Києві, про те, як і дороги перекривають, як і кортежі відбуваються. І не те, щоб я проти кортежів, тобто, чесно, я вважаю, що топ-посадовці щодо там, умовно, президента, ну, вони мають на це право, це щонайменше безпека, особливо під час повномасштабної війни. Але ж питання того, що, ну, тоді не треба було обіцяти і заявляти. А в даному випадку, ну, це достатньо наочний приклад, як обіцянка, очевидно, не виконується. Наступна обіцянка, про яку теж варто згадати, це відкритість до ЗМІ та незалежність гілок влади. Ну, я думаю, що тут мені не треба зупинятися ані на марафоні, ані того, як намагаються закрити рот журналістам-розслідувачам, ані то, як хотіли вводити санкції навіть для того, щоб закрити, вже і не говорю про російські ЗМІ, а про конкретно українську правду, чи нове время, чи щось таке. Тож, тепла ванна Офісу президента і підконтрольні телеграм-канали – це все. Ну, а про, м'яко говорячи, незалежний гілок влади, <laughs> ну, це, мені здається, вже звучить як жарт. Починаючи від Верховної Ради і закінчуючи правоохоронними органами, я вже про Кабмін як інституцію взагалі мовчу. Наступна обіцянка. Проєкт «Велике будівництво». Я просто нагадаю, ми, напевно, не забули, як воно звучало, це створення швидкого, видимого для кожного громадянина результату роботи. Проєкт позиціонувався як гордість президента та мав продемонструвати ефективність влади у розбудові інфраструктури країни. Велике будівництво – це, очевидно, була історія, коли зібрали купу грошей, зібрали підконтрольні компанії, їх потім назвали картель, їх туди засунули і забирали з них відкат. Я точно переконаний, що саме з цих грошей і йшли конверти народним депутатам, які дуже потім сильно збільшувалися, як і відповідно, як і збільшувалося велике будівництво. Я чесно не уявляю, що б ми Побачили, що через декілька років, якщо б не почалась повномасштабна війна і велике будівництво зупинилося, але те, що це <laughs> перетворилося на схему, причому схему, на яку закидалися купа грошей, в тому числі, коли вже було зрозуміло, що треба готуватися до повномасштабної війни, ну, це так факт. Просто вам скажу, що за день до початку повномасштабної війни був якраз мій законопроект, який забирав гроші з доріг на армію, і тільки в останній день ми його владу переконали, що це треба зробити. Наступна обіцянка. Маленька, дрібна і відверто зроблена, мені здається, вже після обрання Зеленського президента, можливо, ще коли не були парламентські вибори. Це переїзд адміністрації президента з вулиці Банкової. Тоді, напевно, ви вже це не пам'ятаєте, була ідея переїхати в європейські, на європейській площаді в український дом. Швидко ці генії зрозуміли, що це неможливо, та і незручно, та і там немає зв'язку. Коротше, забули, до речі, Банкову хотіли зробити музеєм. В принципі, оце у них вийшло. Музеєм корупції Банкова справді стало. Ось це, мені здається, трохи табличку треба змінити з Офісу президента. Наступне – скасування депутатської недоторканності та імпічмент. Ну, я б хотів би сказати, що давайте по депутатській недоторканності частково вийшло, хоча ми всі знаємо, що все одно там залишили лазівки і, ну, як то ми бачили, як деякі народні депутати від «Слуги народу» швидко з'являються на іншому кордоні іншої держави, наприклад, як той самий Одарченка. А ось по імпічменту був закон, який намагалися прийняти і який абсолютно не працює. І, відповідно, ніякої імпічменту навіть теоретично неможливо, тому що там не довершена процедура. Як ви розумієте, ніхто більше цим питанням не займається. Наступне буде декілька обіцянок, які, ну, такі достатньо глобальні або філософські рівність та справедливість. Мені щось здається, що ось якраз оця історія, я нагадаю, цитату з передвиборчої кампанії «Справедливість і рівність для всіх», ну, і вона теж, от, як то, вже не потребує додатково та й якогось пояснення, починаючи від подвійних стандартів і закінчуючи історії про те, як під час, наприклад, заборони виїзду чоловіків за кордоном, ми маємо показували, як їздять ті ж самі люди, які працюють на марафоні, особливо в кампаніях Міндіча, ну і закінчується повністю паравітизмом і допомогою своїм, історію з тим, як відноситься до опозиції, до військових, ну і я можу далі все перераховувати. Ну, що там перераховувати? Подивіться, як знову в залі появився там кум Єрмака Тищенка. Он намагається премію Нобелівського миру дати президенту США навіть після побиття військового. Мені здається, це достатньо зрозуміла історія, і тут не треба довго повертатися до неї. Результативність генерального прокурора.
Це була така обіцянка, і в даному випадку, що я можу вам сказати? Ну, тут, мені здається, після Рябошапки все було зрозуміло, що президент Зеленський, навіть маючи свого справді генпрокурора, а це справді тоді Рябошапка був частиною команди, дуже швидко захотів впливати на ці рішення разом з Офісом президента. І так чи інакше, потім у нас змінилося декілька очільників Генпрокуратури, але замовлення від президента і відповідно Офісу президента для цієї інституції було зовсім інше. І прикладом цього є буквально 9 жовтня, яке у нас знову, відповідно, йде протистояння між Офісом Генпрокурора і НАБУ і САП. Я ж думаю, що ви не сумніваєтесь, що якраз генпрокурор не самостійно там пішов воювати з НАБУ і САП, а йому цю задачу спустив той самий Єрмак і всі інші. Ну і останнє, чисто вже для мене, це боротьба з контрабандою. Мені просто окремо цей епізод достатньо яскраво згадується, як президент їздив тоді по цим регіонам і збирав місцевих чиновників, і от тоді говорив про айфони у митників, і що якщо ви не можете зупинити контрабанду, а чому ви не звільнитесь? Ну, я сподіваюся, що як то 6 років було достатньо для того, щоб побороти контрабанду, вона збільшилась. Більш того, той самий Баканов, який є другом і партнером Зеленського, був головою СБУ, привів тоді в структуру Андрія Наумова. Це був заступник і, відповідно, від СБУ кришував всю цю історію з контрабандою. І зараз, як ми бачимо, то президент Зеленський разом з Офісом президента блокував конкурс на митницю, поки ми його вже не дотисли всі разом і, чесно говорячи, виключно через позицію міжнародників. Останнє цю історію я хочу завершити на, відповідно, ще одній обіцянці. Тут я, напевно, радий, що у нього вона не вийшла так, як вони її бачили. Це завершення війни з Росією. Якщо ви пам'ятаєте, то достатньо багато було обіцянок, і це не перший президент, який обіцяє нам швидко завершити війну з Росією, але в даному випадку, ну, не треба було говорити, що я впевнений в тому, що за мою каденцію ми завершимо цю війну. Просто перестати стріляти не вийшло, подивитися в очі і зійтись посередині теж у них не вийшло. Нормандський формат зустріч у 2019 році, слава Богу, провалилася. І єдине, що мене, відверто говорячи, лякає, що ми тоді були кожного разу, ну, достатньо на грані якогось поганого сценарію щодо їх домовленості. Я просто нагадаю, там була ще історія з перемовною групою, навіть Майдан збирався під Офісом президента, коли там не було зачинено. Але 24 лютого 2022 року показало реальні плани Росії. І я дуже сподіваюся, що вже всі при владі давно переоцінили, як то спроможність Росії про щось домовлятися, і головне, їх бажання справді завершити війну. Я так само сподіваюся, що цю обіцянку, і тому її залишив на кінець, президент виконає, що при його терміні справді завершиться ця війна. Але щось мені здається, коли він давав цю обіцянку, він складав зовсім інше значення в неї. Ну, але 6 років, відверто говорячи, його змінило.
Тож, якщо говорити відверто, то так чи інакше ми всю передвиборчу кампанію і його програму пройшли. Справді, обіцянок було більше, десь вони і зробили щось. Я вважаю, що діджиталізація справді була зроблена, ну, щонайменше на достойному рівні, але в будь-якому разі, ну, мені здається, от ці фундаментальні речі, вони були зрозумілі. І я тут не знаю, що можна додати щодо глобальної оцінки, просто мені здається, результат, як то говориться, на табло. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.